А зараз поговоримо про обман, який поширює Росія. Росія відповідає за вісімдесят відсотків усіх операцій зовнішнього впливу у світі. В цьому певен міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. А це в чотири рази більше, ніж решта країн світу разом узятих. І аби протистояти російській інформаційній загрозі, Європі слід посилити свою пильність, вважає Ліпавський. Потрібна стратегічна комунікація, санкції, викриття злочинів, а також використання наявних правових заходів проти Росії.
З нами на зв'язку Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Вікторія, я пропоную почати з ось такого. На ваш погляд, наскільки адекватно, наприклад, європейська спільнота оцінює ризик, ризики інформаційної загрози від Російської Федерації? Давайте ось так сформулюю.
Ну, ризики російської дезінформації вже не є секретом ні для кого, і це визнані насправді речі на сьогоднішній день. Ви процитували президента країни, і, власне, йдеться про позицію Європейського Союзу. Російська дезінформація дійсно є загрозою і не тільки для Європейського Союзу. Ми бачимо зараз вибори в Сполучених Штатах Америки, і також йдеться про вплив Росії в цьому політичному процесі, надзвичайно важливому для всіх нас. Тобто, так, російська дезінформація існує, вона дуже потужно працює, розвивається, і це не є секретом ні для кого на сьогоднішній день.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи пов'язані фейкові матеріали, які поширює Росія, з тим, що вони насправді роблять в Україні? Я наведу приклад для того, щоб було зрозуміліше. Кілька днів тому ми побачили жахливі кадри розстрілу українських військових російськими військовими. Вони це зробили впритул, не дотримуючись міжнародних конвенцій, правил ведення війни. І, звичайно ж, вони не беруть на себе відповідальність. Як тільки з'являється ось така інформація, чи готує російська пропагандистська машина якісь надзвичайні брехливі повідомлення для того, щоб відтягнути увагу світової спільноти від таких новин? Чи є така тенденція? Ви її фіксуєте?
Ну, дивіться, насправді це є тактика, тактика деморалізації і залякування ворога, і такі тактики і психологічних операцій, це приклад психологічної саме операції, він не є інновацією Росії, напевно, в кожній війні залякування з метою деморалізації і подавлення морального і психологічного стану ворога. А така тактика, вона, ну, давно застосовувалась і в часи Першої світової війни, і в часи Другої світової війни, і, власне, ну, Росія просто застосовує сучасні цифрові технології, соціальні мережі, відео і так далі. Насправді, мені здається, що Росія вже давно перестала виправдовуватись за таку часто, ну, абсолютно брутальну тактику дій, негуманну, нелюдську, дуже жорстоку. Вони вже давно перестали виправдовуватись. І ми можемо тут згадати безліч подій і в Оленівці, і в Херсоні, і а, в інших, скажімо, місцях, де, ну, здавалось, людська а, гідність, людський розум, людська якась, якесь розуміння не може сприйняти цих подій, але Російська Федерація абсолютно спокійно це робила, транслювала і, власне, виправдовуватися або готувати якусь тактику їм не, ну, вони цього не роблять. А основною, ще однією з основних таких тактик і технологій є тактика, так би мовити, викривленого дзеркала, про що ви сказали. Тобто, да, вони роблять якусь шкоду, якийсь злочин, а дуже часто ці злочини, як я вже сказала, межують а, з якимись людськими, а, людським розумінням, в принципі, а, того, що відбувається. Але вони намагаються виправдовувати свої дії, привалюючи провину на іншого, на українців, на Європ... на Європейський Союз, на американців, на будь-кого. Це радше працює для їхньої внутрішньої аудиторії, і це працює для їхньої внутрішньої аудиторії, ніж для нас або наших партнерів європейських, перед якими вони вже точно давно не виправдовуються. І це багаторазово продемонструвало ті брутальні події, свідками яких, на жаль, ми стали за останні два роки.
Вечірній суботній ефір ніби напрошуються певні підсумки. Якщо ми говоримо про ось таку дезінформаційну кампанію Російської Федерації і дивимось на тиждень, що минає, скажіть, будь ласка, які би теми ви відзначили, де Росія намагалася там просунути які тези? Ну і загалом оцінити по активності. Можливо, цей тиждень, можливо, вже в порівнянні з, з якимось аналогічним періодом, ну там, скажімо, вересня. Чи можна взагалі, наскільки буде коректним робити ось такі огляди і зрізи?
Ну, насправді є, Росія використовує багато таких сталих наративів, наративи, які є для них базовими. Це дискредитація взаємодії України, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Наразі звучить активно тема про, так би мовити, мирний план, про який ми всі говоримо. Йдеться про те, і Росія намагається в фейках і в своїй дезінформації говорить про те, що Україна здається, Європейський Союз нас там залишить без допомоги. Говориться про, йдуть різні чутки про те, що Україну спонукають залишити окуповані території, і а, той нібито мирний план, який обговорюється, він передбачає нашу поразку, здачу територій. Йдеться також про а, зброю, про те, що Євросоюз і Сполучені Штати Америки перестануть допомагати нам і гуманітарно, і військово. Очевидно, топ номер один тема – це Курський і е, операція в Курську, і багато дуже фейків і дезінформації, і про те, що нібито українці роблять якісь злочини на цій території, українська армія, нацисти залишають якісь мітки, нібито фашистські, і говориться про, ну, власне, обговорюється ця тема дуже активно. Якщо порівнювати дезінформацію, та, що, от, як ви мене запитали, відбулася на цьому тижні з тим, що було там рік тому, то, очевидно, основними темами, які залишаються, це тема підтримки Європейського Союзу, це і не тільки Європейського Союзу, і Сполученими Штатами Америки, це військова підтримка, це здатність України, власне, ну, боротись, і це спроба подавити наш, так би мовити, моральний дух, це дискредитація української влади і армії, намагання показати українську владу, президента, його оточення як корупційними а, такими е, діячами. Тема корупції активно просувалася останній рік. Тобто це е, такі вже, як ми говоримо, сталі наративи, вони змінюються, вони підлаштовуються під певні події, під певні ситуації. А, ну, така тактика Російської Федерації. Повертаючись, до речі, до питання, як, з якого ми почали, про Європейський Союз, чи вони а, цю пропаганду якби фіксують і чи є для нас, для них вона загроза, вона є, очевидно, але тут я хочу відзначити той факт, що Європейський Союз і, в принципі, західне, західне суспільство, яке основною цінністю своєю вбачає свободу слова, а воно насправді не готово до того, щоб боротися з російською дезінформацією, яка активно підлаштовується під різні, абсолютно під різні ситуації, застосовує всі технології. На початку повномасштабного вторгнення ми говорили про санкції, які там Євросоюз а, наклав на Росію, і а, Вони стосувалися закриттям російських каналів. І здавалось, що це мало би десь побороти російську дезінформацію. Ні, це не побороло російську дезінформацію, вона активно розбудовує мережу своїх агентів, як і представників різних організацій, які лобіюють російські інтереси, а так і насправді за допомогою соціальних мереж, нарощуючи аудиторії і інформаційні бульбашки навколо, так би мовити, якихось блогерів, лідерів думок, які просувають певні ідеї проросійські під прикриттям свободи слова, мовляв, вони є незалежними спікерами і промовцями. Тут також можна говорити про роль Telegram, який не тільки в Україні посилює свої позиції, а також і в європейських країнах. І можна тут згадати Іспанію, яка рік тому намагалась його закрити, і Франція, яка арештувала Дурова не просто так, а тому що Telegram є небезпечною мережею, яка транслює повідомлення і контент, який порушує життя і гідність користувачів. І це все, за цим всім стоїть насправді Росія, і мені здається, що зараз питання дезінформації і проблема дезінформації російської на Заході, вони ще більш складніші, тому що якщо раніше, коли в нас було ер ті, Спутник і так далі, нам було легше ідентифікувати і називати чіткіше природу цієї дезінформації, то зараз вона настільки стала різноманітна, настільки, скажімо, в, особливо в умовах там X, Twitter, Telegram, блогосфери і так далі, такою, скажімо, замаскованою, що дуже часто стає дуже важко пояснювати, в першу чергу, європейським колегам, представникам європейським організаціям, що, дорогі друзі, це не є свобода слова, це дезінформація, вона в першу чергу вразить вас, ваших громадян, ваших виборців потенційних, ваші країни.
Пані Вікторія, ви знаєте, тут прикро те, що ворог вчиться і треба віддати належне. В цій брехливій історії Росія показує вищий пілотаж. На превеликий жаль, навчилися вони маніпулювати, обманювати і брехати. Дуже цікаво, але маємо завершувати, тому що та новини попереду.
На жаль, обмежені в часі.
Дякуємо вам, пані Вікторія. Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake, про обман, який поширює Російська Федерація в світі.
Дякую.